А ви любите глибокі, емоційні, реалістичні книги? Тоді це точно для вас. "Де живе свобода?" Це зворушливий та проникливий роман, який викликає глибокі почуття. Він дуже деталізований та наповнений емоційним змістом. Його авторка Світлана Талан, одна з найвідоміших сучасних українських письменниць, лауреатка престижних літературних премій, золота письменниця України. "Де живе свобода?" Це книга про силу кохання, суспільні рамки і свободу вибору. Кохання, яке спалахнуло між Віталією та Радіоном, було приречене. Учителька і учень. Їхні стосунки осуджують всі: батьки закоханих, колеги, друзі. Закохані наважуються на божевілля, тікають від усього, намагаються влаштувати своє життя в зоні відчуження. Навіть вагітність Віталія не стає перешкодою. Пара оселяється в одній із покинутих хат, де будує власний химерний рай, відмежований від світу. Вони впевнені, що свобода – це коли ми стаємо господарями особистого життя. Та чи можна почуватися вільними і щасливими далеко від людей, коли ні звідки чекати допомоги у найважчі хвилини в житті? Головним героям доведеться перевірити, що міцніше – грати моралі чи сила почуттів. Я не люблю нещасних, я щаслива, моя свобода завжди при мені. Ліна Костенко. Ця книга про важливе, про вибір, про цінності. З одного боку, вона легка, а з іншого на подумати. Я щиро раджу цю книгу вам прочитати, яка варта уваги та прочитання.